Добрий ранок. Вітаю всіх українців. Бажаю вам гарного дня, спокійного, мирного, без атак ворога, щоб всі досягли своїх цілей на сьогодні. Бажаю скорішого миру на Україні. Сьогодні ми з вами поїдемо в Аркадію, а з Аркадії підемо до Санторіні. Я там була востаннє в серпні місяці. Дуже там красиво на Малому фонтані. Я пропоную вам піти зі мною. Це буде чудова прогулянка. Сьогодні гарний сонячний день, тому море буде дуже красиве і краєвиди будуть теж красиві. А це поліпшує нам настрій і покращує здоров'я. Насамперед психологічне здоров'я, яке у нас дуже порушене з воєнними діями. Тому ходімо зі мною. Листя не встигають прибирати. Я вже майже підійшла до Аркадії.
Але ж прикольно пошелестіти цим листям. Я це люблю з дитинства.
Ось так виглядає сьогодні Аркадія.
Звісно, влітку це виглядало набагато яскравіше.
Да, квіточок немає, як влітку. А що ж там зараз? Зараз підемо подивимося. А тут ялиночки. Подивіться. Ялиночки. Клас. Ще якби прикрасити іграшками, було б взагалі класно. Заходимо. В останній раз була тут аж в серпні.
Звісно, все дуже змінилося. Дерева майже всі голі.
Ось так виглядає Аркадія в листопаді. Ну, звісно, фонтани вже не працюють. Все, друзі. Так, а що ж з тим фонтаном? Зараз подивимося. Аркадію.
А тут, дивіться, цей фонтан зашили дошками. Цікаво, що це те буде. Я так думаю, що, мабуть, тут буде
Ковзанка.
Ну, я так думаю, а взагалі-то побачимо. Зараз оце так.
Людей майже нема, ну ще й рано. Я раненько приїхала.
Ну, щоб ви розуміли, зараз тривога взагалі-то. Як завжди, у мене при зйомках.
Влітку тут двіжуха, звісно, розпочинається набагато раніше. Відпочивальники поспішають зайняти місце поближче до моря, отримати більше засмаги. А зараз уже шезлонгів нема, бунгало нема, пляжі вільні, можна прогулюватися досхочу. Тому можна і не бігти до Аркадії о сьомій ранку. От зараз десять годин і ще ви бачите, людей небагато. Як мені подобається, що прикрашено хризантемами. Так, жовтень і листопад – це їхні місяці. Це так красиво, як я їх люблю. В квітні, до речі, тут квітли сакури. Це дуже красиво, тому можете подивитися, у моїх відео це є. У червні троянди. Ну, а зараз, зараз, звісно, хризантеми. Хризантема – королева осені. Деякі крамнички вже відкриті, але не всі. Принаймні каву випить і круасан з'їсти вже є де. Аквапарк Гаваї, Ібіца, все вже закрито. Ну, а ми підемо подивимося на море, тому що Одеса – це в першу чергу море. А воно сьогодні, як і зазвичай, з хвилями. Восени дуже рідко воно буває спокійне, дуже рідко. Я купалась майже всю осінь і, мабуть, тільки один або два рази мені тільки е, повезло, що не було хвиль. А плавати зручніше без хвиль, всі це знають. У Ітаки ось така стеля, такі хвилі. А ще я дуже люблю піднятися по аркадійських сходах, щоб подивитися на Аркадію з висоти. На самому верху є оглядовий майданчик, з якого все чудово видно. Після останньої реконструкції вони відкрилися у дві тисячі шістнадцятому році, а всього тут сто двадцять вісім сходиночок. Коли по них піднімаєшся, таке відчуття, ніби попелюшка піднімається до палацу, е, на бал до принца.
Мені подобається, що тут насадили багато сосен. І ось ми прийшли, ось він майданчик. Лишень погляньте, яка краса відкривається з цього місця. Вау, це просто вау! Уся Аркадія, як на долонці, і море. А там Ітака. Ну, погодьтесь зі мною, це надзвичайно красиво. І варто було подолати сто двадцять вісім сходинок, щоб помилуватися такою красою. А яке сьогодні прекрасне море! Воно підсвічене сонцем і таке синє-пресинє, як сапфір. Якщо будете в Аркадії, я вам раджу, обов'язково підніміться по аркадійських сходах і насолодіться цією красою, так як зробила це я. І я впевнена, що ви про це не пожалкуєте. Коли спускаєшся по цих сходах, здається, що ти уже повертаєшся з балу, і там внизу тебе чекає карета. А ви знали, що карета – це запозичене слово, що походить від італійської карета? А синонімом до слова карета в українській є ридван, берліна або коляска. Ми проходимо п'яну вишню. Я хочу подивитися на море зі сторони редлайна. Сьогодні нам просто пощастило, що такий сонячний день. Їх, до речі, дуже небагато восени, а тим більше взимку. А сьогодні саме такий сонячний і море сьогодні надзвичайно красиве. На це море, на ці хвилі, мабуть, можна дивитися вічно, і воно не надоїсть.
Так, а ми йдемо на малий фонтан.
Кафе Крим, як і Чорноморка закриті. До зустрічі в наступному сезоні.
Багато кафе і ресторанів на міжсезоння закриваються. А такі, як Крим і Чорноморка, є ще в центрі міста. Ну, а ви вже зрозуміли, що з Аркадії ми виходимо, йдемо по трасі здоров'я в сторону Малого фонтана. Ну і чесно вам скажу, відколи я в Аркадії, постійно працює П П О. Зараз іде шахедна атака, і наші мобільні групи зараз працюють по шахедах. Відчуття, звісно, не з приємних, але я намагаюся утримати задоволення від цієї прогулянки, не дивлячись ні на що. Просто в останній час це відбувається майже постійно. І практично неможливо виділити час, коли цього нема. Тому йдемо, не дивлячись ні на що. Ця атака тривала дуже довго, і про її наслідки я дізналася уже дома з телеграм-каналів. По температурі сьогодні, до речі, до плюс шістнадцяти градусів. Ну, прямо як весна. Ресторан Санторіні ознайомлює нас зі своїм меню. У них завжди дуже красиві фотозони, але до них я підійду уже на зворотньому шляху. Ну, а ми вже на Малому фонтані. І перше, що мені кидається в очі, жовто-блакитний прапор. І мені це дуже подобається. Бо Одеса – це Україна. А ця кав'ярня вже прикрашена новорічними прикрасами. Подивіться. На набережній. А ресторан Ла Камбала теж прикрашений уже, ну, по-новорічному. О, друзі, що я там бачу? Я бачу ялинку. Уявіть, уже ялинка. Як це цікаво поєднується. Новий рік і море, ялинка і море. Як вам? Звісно ж, я хочу підійти до неї і подивитися ближче, і показати вам. І крісло біля неї стоїть. Це така фотозона. Можна сісти, сфоткатися. Ну, як вам? Красуня? Звісно, що красуня. Ну, на фоні моря це взагалі обалденно смотриться.
Ну, я не втратила можливості пройтись по літній терасі і показати вам, наскільки шикарний краєвид відкривається. Сісти отут за столиком, випить чогось добренького, з'їсти, і море, ну, краса. І виявилось, що з цього боку теж є ялинка. Так що, якщо хтось хоче вже зробити новорічне селфі, будь ласка, приїжджайте на малий фонтан Ля Камбала. А у мене таким чином уже є селфі з ялинкою. Друзі, сьогодні двадцять перше листопада, а я вже з ялинкою. А біля кафе на Малому фонтані сидять люди наверху. Ну, звідти теж дуже гарний краєвид. Зараз я піднімусь і теж вам покажу. Чудова локація. Взагалі я дуже люблю кафе і ресторани, які знаходяться біля моря, тому що море завжди, е, робить, е, обстановку більш приємною. А тепер піднімемось до кафе на Малому фонтані. Траса здоров'я і прямо по ходу кафе із дуже красивим краєвидом на море. До речі, і в кафе, і в ресторан Ла Камбала один власник. Ось такий ландшафт іде вздовж траси здоров'я. І чим далі, тим більше людей з'являється. Ще хочу звернути вашу увагу на люстру, яка висить перед входом. Подивіться. Щось подібне колись висіло у кожній квартирі. Пам'ятаєте? Я ще пам'ятаю.
Дуже красиво виглядають ці кафе і ресторани біля моря. Поєднання білого кольору на фоні блакитного виглядає якось дуже урочисто, піднесено. Ну, мені дуже подобається тут. Тому я би вам радила, якщо ви будете в Одесі, обов'язково тут побувайте. Тут просто чарівна атмосфера, ніби попадаєш у казку. Головним героєм тут, звісно, виступає море. А ресторани і кафе – це просто обрамлення цього чуда природи. Дуже непросто українцям в нинішніх реаліях знайти якийсь позитив, не впасти у депресію. Тому я намагаюсь побувати в тих місцях, де мені буде добре, де я зможу відновитися. Але не у всіх є можливість побувати тут. Тому я просто ділюся з вами цим. Сподіваюсь, що це вам допоможе. А зараз ми з вами підійдемо до фотозони Санторіні. А тут, друзі, іще осінь. У них іще немає нічого різдвяного. Але ж погодьтесь зі мною, це надзвичайно красиво і теж достойно вашої уваги. Помилуйтеся цією красою разом зі мною. Саме ця природна краса додає нам позитивних емоцій і лікує нашу душу. І, до речі, експозиція скоро буде змінюватися. Тому, хто хоче побачити це на власні очі, поспішайте. Бо скоро в них теж буде ялинка, а ялинок всюди повно. А саме такої краси, повірте, більше я ніде не бачила. Далеко не всі заклади дбають про красу території, яка знаходиться навколо. А тут про це дбають професійно. І це додає нам позитивних емоцій. Друзі, я запланувала собі на зворотньому шляху спуститися до самого моря і обов'язково до нього доторкнутися, набратися тої сили, що воно нам дає. Не знаю кому як, а мені море завжди додає енергії, позитиву і сил. І я йому за це дуже вдячна. Дякую тобі, море. А зараз просто послухайте його, послухайте і подивіться на цю красу, на ці хвилі, на ці парашки.
Повертаючись додому через Аркадію, я помітила, що людей значно побільшало. Переконайтесь в цьому самі. Усі ідуть за позитивними емоціями, так як і я. Я дуже сподіваюся, що і ви теж зі мною набралися позитивних емоцій. Напишіть, будь ласка, коментар до цього відео, поставте вподобайку. Я намагалася покращити настрій і собі, і вам. Дуже сподіваюся, що мені це вдалося. Хто ще не підписався, підпишіться на канал Наталія Височина і приходьте до мене ще. Я вам завжди рада. До нових зустрічей! Пока-пока!